Наступна модель, наприклад, штори. Подвійний клік. Відкривається модель наших штор. Це також блендеровський файл, тому проблем ніяких не буде. Виділяємо даний об'єкт. Ctrl-C. Переходимо в нашу сцену. Не забуваємо створити нову колекцію. Це можна закрити. Перейменовуємо. Колекція виділена. Ctrl-V. Теж дивимося, чи підійдуть всі штори, чи частину можна видалити. Також на вигляді зверху натискаємо 7 на нумпад клавіатурі, натискаємо G, переміщуємо, розміщуємо приблизно там, де вони будуть знаходитися. Давайте ми одну направляючу залишимо, все інше ось тут видалимо, щоб воно не заважало нам працювати. Ось. І оці штори спробуємо посунути, розмістити їх так, як потрібно. Дивимось, вздовж якої вісі. Червона вісь X. Тому натискаємо GX. Вони до кінця ми їх будемо переміщувати, нехай так щось залишиться. Тепер дана штора. GX. GX. Можна, наприклад, залишити так, щоб частина вікна хоча б була видна. Тобто можемо ось цю штору, наприклад, сюди перемістити. Нехай у нас ось так, наприклад, буде відкрита. А цю штору ми можемо видалити. Бачимо, тут є складочки, якщо їх розтягнути, то, можливо, буде закрито у нас все. Можна також посунути GX. Далі нам необхідно подивитися, наскільки їх можна посунути до нашого вікна. Виділяємо. Також не забуваємо про цей елемент. Давайте в режимі звичайному подивимось.
Так, ну і ці штори можна, давайте трошечки, мабуть, підняти вгору. GZ. Ось так. І ось направляючи цей карніз, ми можемо потім ще додати певну кількість циліндрів, начебто воно тут підтримується на наших оцих колонах. І на цьому, в принципі, і все. Єдине, що нам необхідно цей карніз трошечки збільшити, відмасштабувати. А вздовж виходить вісі X, тому натискаємо SX і дивимось, ось він у нас переміщується. SX. Ще раз кажу, недостаючі елементи можна без проблем додати. Тут підтримки для цього карнізу достатньо декількох циліндрів зробити. Можливо, для більшої реалістичності тут якісь теж із циліндрів заглушки поставити. Але знову ж таки, в рамках даного відео, щоб не витрачати час, я цього робити не буду. Ну, відстань, я думаю, можливо, таку можна залишити. Далі ми ці всі об'єкти можемо якби згрупувати в один об'єкт, але щоб можна їх було переміщувати, краще так і залишити, тим більше, що вони знаходяться в одній колекції у нас, тому, в принципі, проблем з цим виникати не повинно. Знову ж таки, за потреби, перейшовши на вкладку Shading, можна буде змінити матеріали цих штор, якщо вони мають якийсь інший колір, з іншого матеріалу. До речі, на каналі є урок по створенню штор, якщо вам потрібні якісь особливі штори створені, щоб були не такі, як тут. Дивимось і робимо.